І букву F напиши, він тобі видасть. Букву F.
Нема.
Не так.
А як? Разом?
Не так. Разом, без пробіла.
Ага. Оцей теж?
Уверху, так.
Угу.
Так. Так. Розпочати. Внизу тисни розпочати. І тут є у тебе New Bot, або просто нажми. Немає тебе тут. Е, Воно вверху, дивись, є.
Де вверху?
Так.
Оце ось сюди?
Ось, ось, так. New Bot.
Нажимать? Угу.
Так, тисни. Так, і нам потрібно зараз дати е, на українській мові м, назву твого боту. У мене це мої заявки. Як ти хочеш, щоб тобі приходили сповіщення? Як називався той канал? Мої кандидати, мої заявки.
Да, ми там, ми там писали мої кандидати, да.
Ну от, тоді, значить, пиши, в тебе цей бот в Телеграмі буде називатися «Мої кандидати». З великої можеш писати, щоб ти бачила, щоб воно ж було. Пиши мої з великої. Мої кандидати. Є, отлично. А тепер нам потрібно написати на англійській мові, наприклад, мої кандидати, або там сокращенно на англійській. Ти можеш написати англійською розкладкою, але на е, українськими буквами. Зрозуміло, що маю на увазі? Пиши мої, а на англійському, англійськими буквами. З великої.
Ой, блін.
Там букву І там постав яку-небудь, так. Мої, без пробілів, без пробілів пишемо.
Без. Хорошо.
Мої кандидати. Нижнее подчеркивание.
О.
Вот. Вот.
Бот?
Бот. Мгм. Маленькі букви, бот.
Добре. Добре.
От, тепер давай побачимо. А ну, е, от відсилай. Сорі, зайнято. Далі, значить, напиши мої м, кандидати теж буде зайнято. А, значить, нехай буде мої К, просто мої К. Мої партнери. Нижнє подчеркивание, бот.
Блін. Українську.
Закрито. Є. Тепер дивися, копірую цей токен, де тут ото сім, вісім, шість, оце всю строчку сіреньку, скопіруй її. Так. Так, скопійовано. Молодець. Тепер ми йдемо в Smart Sender. Можеш звернути, е, е, так, відкривай Smart Sender. Немає. Значить, йдемо в Smart, Smart Messenger, натискай на голубеньке, так. З лівої сторони прокруточка, крути вниз, канали, створити вверху, Telegram. У мене вже є бот. І отут токен доступу встав оте, що ми скопіювали.
Ставить. Підключити. Успішно підключили ви канал. Супер. На, е, ваші канали є. Отлично. Тепер йдемо в воронку.
Чекай, я побачу зараз. Угу.
Воронку. Заходимо до нас на воронку. Е, так, редагувати Інстаграм. Дивись, у тебе жовтеньке є, ж- жовтеньке повідомлення, да?
Так.
Продовжуй. Да, продовжуй. Тяни од нього, е, от кружечка, тяни.
Так. Не получается.
Просовуй іще, просунь воронку, вона тобі не дає. Молодець, далі, давай, оп. Багато. Ну добре, нічого. Е, відпускай.
Куда тянуться?
Відпусти. Виконати дію. Молнія така, бачиш, так.
Угу.
Виконати дію. Натискаємо. Е, значить, тут під- повідомлення шукаємо. Повідомлення. Так. Продовжити. Натисни, будь ласка, подивитися свої налаштування повідомлень. Бачиш, така точка. Подивитися, так. Е, постав крапочку, де отримувати повідомлення уверху, там, де кружечок, аватарочка, так. Тепер натискай унизу квадрат, чи прямоугольник, господи. Ви можете підключити один, бачиш, внизу написано.
Так.
Так, натискай сюди.
Нажимать?
Так, так, так. Вказуй Telegram, Telegram, давай, Telegram, продовжити. Е, приложение, открыть приложение. Так, і розпочати. Так, є. Ви успішно підключили цей канал сюди, тобі буде приходити нові заявки. Поняла? І називається він «Мої кандидати» вгорі, бачиш?
Угу. Угу.
Тепер, що ми робимо? Ми звертаємо і сворачуємо Telegram і йдемо у Smart Sender. Тут ми закриваємо. А, опусти чуть-чуть прокруточку, прокрути її. Закрий її, треба, щоб ми тебе побачили. Закривай її. Закривай. І це раз, і це закривай. Заходь ще раз сюди, тисни на цей, так, повідомлення. Зараз воно обновиться. Повідомлення, продовжити. Нажмилися, Анна. Вниз.
Ну да.
Так, так, так.
Так, сюда. Підтвердити, да?
Опусти прокрутку, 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 опускай. Так, ваш зміст повідомлення. Тут ми пишемо з тобою. Вітаю. Великої вітаю. У вас новий кандидат. У вас новий кандидат. Або те, що ти хочеш бачити. У вас нова консультація, у вас новий кандидат. Опускаємося, Enter, опускаємося. Ні. Enter. Так. Тепер тут пиши Інстаграм. Англійською можна писати? Інст. Інст.
Напишу.
Тако?
Да, крапочка. Крапочка. І дивися, у нас е, є в, там, де підтвердити, вище, є така сіренький долар, бачиш?
Угу.
Так, натисни на нього, і ми шукаємо Інстаграм. Вибери зміну, натисни. І листай вниз, отут десь шукай е, username, Інстаграм. Дивись, System, Insta. Тобі прийде, продовжити, тобі прийде саме той Інстаграм, з якого написали.
Угу.
Поняла? Автоматично. Чат-бот сам присвоїть йому цей, е, для тебе, господи, його username. Е, Опускайся, Enter, пишемо ім'я.
Так, зараз.
Так, ім'я. Ім'я. Крапочка, чи там дві крапки, як тобі зручно. Е, опять заходимо в цей долар сіренький. Долар сіренький. І прокруткою шукаємо аж внизу ім'я. Є. Продовжити. І час. Нам потрібно бачити, на яку годину людина написала. Час, крапка. І долар. Виберіть зміну. Шукаємо час. Те, що ми створили. Продовжити. Підтвердити. Є. Супер. Ми вже все налаштували. Класно. І підвинь чуть-чуть його, щоб воно так. Тепер дивись, коли людина пройшла всю воронку, да, познайомилась з тобою, сказала, написала ім'я, написала, написала час, хоча воно Інстаграм і написала свій, да, то ти все одно будеш бачити.
Мгм.
Тому що вони заявки залишають, ім'я можуть не писати, то Інстаграм, чат-бот сам постріти, з якої сторінки він написав, тобі написали і е, залишить тобі заявку. Все, тепер можемо зараз протестити, ти отримаєш е, заявку, да, опублікувати.